Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Мене звати Тетяна, і сьогодні у нас буде розпакування. Розпакування ось такого набору. Як вам? Це Юлія Craft, Різдвяне сяйво. Ось так воно має виглядати. Ще тут є у нас ось така підвісочка з класними біконусами. І ось такий маячок на ножиці, хто робить, кому треба. Відео майстер-клас. І покажу, що в мене є від Юлі. Зараз я покажу вам, що в мене є, і далі розпаковуємо. Значить, в мене є від Юлі ось така подушечка. Я її зробила арома саше, там всередині лаванда. Вона для мене ось так, коли її мацаєш. Ой, клас! Ой, як пахне, обалдеть! Я зробила арома саше, оце шовкові нитки від Анастасії Новік. Вони неймовірні, дуже їх люблю. Нитки треба зберігати саме шовкові в індивідуальних таких пакетиках. Ось така в мене є готова робота, дуже прикольні ці китиці. Дуже мені подобається цей матовий бісер, намистини, це петітний бісер, це шовк. Ось така в мене є роботка, це від Юлі. Ой, таке, таке задоволення вам не можу передати. Це коли ми були на виставці рукодільній. Ой, клас! Ой, як пахне лаванда. В общем, я зробила лавандове саше і, помню, таку світлину робила лавандові ці три веточки, і на фоні ось цієї тканини. Вона теж в таких кольорах лавандових. Ну, неймовірно. Оці декоративні стебочки обожнюю просто. Дуже подобається, дуже-дуже-дуже. І зараз ми, я вам покажу, що в мене ще є від Юлі. В мене є, там же на виставці, я придбала ось такий, придбала, брехуха. Це не придбала, це подарувала мережка. Пані Наталі, якщо ви дивитеся, посраці мені дать. <laughs> Це подарувала пані Наталі. І так цікаво, що вона, ну, не мені, це дівчата, ми були з дівчатами, і вона передала через дівчат. Ну, дуже приємно. Дякую вам, пані Наталя, дуже вас поважаю, і магазин Мережко так само дуже люблю.
Ось такий від Юлії Craft є в мене подарунок. Теж така подушечка. Тож зараз ми з вами будемо дивитися наборчик, що в нього входить. Розпакування набору я буду показувати не... Може, хочете і цей, то давайте і цей подивимось, що сюди входить у нас. Так, значить, ось її явки і паролі. На Etsy вона є, ось YouTube канал і ось Instagram. І це електронна пошта. Да? Да. Зараз покажу, що там всередині є. Два набори розпакуємо з вами. Два набори. Один літній, один зимовий. І, виходить, один осінній. Нема тільки весняного. Треба щось ще весняного десь на день народження собі. Візьму щось весняне. Може, на насолода? О, рекомендую, дівчата, хто? Тому що коли просто та подушечка собі стоїть, ну це цікаво, типу. А коли вона ще й пахне, ще й лавандою, тим паче. Хто не знає, то Одеська саме область, якщо поділити всю Україну, зробити її квітковою, то саме Одеська область це відповідає за лаванду. Так, що в нас? Ось така тканина квадратна. Якийсь льон, бачите, яка нерівномірна. Ось така. Колір такий, який, ну, не знаю, нібито сіруватий, чи який він. Не знаю, вам не передається. Так, далі. Далі, що у нас сюди йде? Нитки, шарми, голки, бісери, біконуси, бісер петитний, бісер звичайний. Зараз порозкриваю все. Так, перше це ми розкриємо з вами. Ось так треба зберігати шовкові нитки. Ось такі у нас кольори будуть. Дуже класні. Дивіться. Три кольори, чотири. Далі. Далі подивимося. Давайте, значить, у нас є тканина, нитки.
Далі. Далі будемо дивитися шармики. Дивіться, які соти. Класнючі, да? Ось така бджілка. З такими крильцями класними. Клас. І такий. Ось такий. Я не знаю, чи воно черніє, чи не черніє, дівчата, без поняття. Ось так воно виглядає на моїх. <laughs> Ось так. Клас. І ще ось такі соти. Красота. Так, і що ще? А ще бісер. Бісер і голки. Бісер є, а ще й біконуси. І голочка є. Так, ну ось так. Схема невелика. Всі шовчики, дивіться, розписані, як, що, куди. Відео майстер-клас є, да? Шовчики і які, що сюди треба. Далі. Ну і схемка. І ключик. Який тут у нас? Це Белфаст тридцять другого каунту, дівчата. Оце тридцять другий каунт Белфаст. двадцять шість на двадцять шість. Переходимо з вами до другого набору, до оцього красення. Значить, що хочу сказати, враження, да? Окремо нитки, що сподобалось, окремо шарми і окремо бісер, біконуси, іголка. Аплодую стоячи. Юлічка, мало того, що ти робиш відео роз'яснення, інструкцію, ще і так все класно, не знаю. Серед найкращих, Юля. Я маю сказати це тому, що вона сама вишиває, сама відшиває свої дизайни. Тому ось так, коли людина не відшиває свої дизайни, це зовсім інше, зовсім все по-іншому.
Так, тепер до другого набору. Юлія Craft Різдвяне сяйво. Ось така подушка з однієї сторони бісером. Ось такий маячок для ножиць і ось така якась підвісочка. І з іншої сторони ця подушка виконується нитками. Ось так вона виглядає з іншої сторони. Тут теж її пошта, Інстаграм, Ютуб і дизайни на Etsy. Ось посилання. Так, дивимось, що у нас тут. Ну, по-перше, що приємно, що є відео майстер-клас. Тобто, навіть якщо хтось ніколи голки в руках не тримав, то іде. Значить, що тут іде? Перелік матеріалів. Що тут іде далі? Далі посилання на відео майстер-клас. Далі іде ключ до схеми. Лісти дуже приємні. Це не то, що ото. Я їй пишу дизайнеру, що, чого у вас такий жахливий, жахлива якість схеми. Що ви маєте на увазі? Господи, що тобі сказати? Промолчать. Ну і сама схема. Схему не буду, звичайно, показувати. Для ниток і для бісеру. Ось так. І е, посилання, що нема на це, на електронну схему? Мабуть, нет. Надо ее спросить. Так, все. Це в нитках, це в бісеру. Дві різні, дві окремі схеми. Так, не бачу посилання на цей. Тепер що входить в набір? Нитка Мадейра, дві голки. Оці бабінки дуже класні, я ними шию е, від комоду. У мене є ота моя Ван Гог. Пам'ятаєте? Зараз покажу він тут. Недалеко. Оце. Теж шию цією ниткою, вона крутезна. Вона не перекручується. Ну, взагалі, не, не тільки ці нитки. Я шию, для шиття беру Мадейру найкраще. Я для вишивки беру Мадейру. Новік фарбує шовк для Мадейрою. Ну, це вау, що сказати, Мадейра крута. Так, ось така йде ниточка у нас. Бабінка. Далі у нас іде ось такий бісерок. Подивіться кількість. Ого-го, це вам не два пакетика від Мілхіла. Гляньте, скільки тут. І біконуси, і маленькі, трошки більше. Далі отакий ланцюжок, і на кінці цього ланцюжка є теж біконуси. Воно, не бачите? Зараз спробуємо вам.
Ось так. Вон они, біконуси. Бісер такий какой-то баклажановий. Червоний. Так, ось так. Тобто ось така палетка бісера. Красота, да? Далі ниточки. Бачу, що є два кольори etoile і обичний D M C. Ось така красотища нас чекає. І тканина. Дивіться, яка тканина. І ще йде і флізелін. До речі, тут теж чорний флізелін був у наборі. Так, ось ще і флізелін. Ось така. І тканинка. Так, ну ось так. Ось такий в мене получився розпакування. Пишіть, що ви думаєте по цьому поводу, чи вишивали ви, чи не вишивали, чи хочете, чи надихнула я вас, чи ні. <laughs> Все, дівчата і хлоп'ята, бережіть себе. Цілую, люблю, обняла, подняла, покрутила, поцьомкала, поставила. Все буде добре, не переймайтеся. Бажаю всім здійснення мрій і що? Правильно, бережіть себе. Пока-пока, до зустрічі!